Івано-Франківська область. Герб Івано-Франківської області. У срібному полі чорна галка з піднятими крилами, на голові в неї золота корона. Щит оточує вінок із двох соснових гілок, посередині яких знаходиться стрічка із прапором України. Над ним сіра ромашка з жовтим нектаром. Гербовий щит закруглений знизу. Іспанська форма щита, що характерна для гербів міст та областей Західної України. Галка зображується на гербі з 13 століття, символи Галицько-Волинського князівства і Галичини. Особливість орнаменту вишиванок Івано-Франківської області. Вишиванки Івано-Франківської області поєднують у собі елементи гуцульського, бойківського, лемківського та інших народів, які традиційно проживають на цих теренах. Основним орнаментом вишиванок Івано-Франківської області є геометричні мотиви, такі як хрестики, ромби, хвилі, трикутники та інші геометричні фігури. Цей орнамент символізує гармонію та рівновагу, а також має захисну функцію. Також вишивки Івано-Франківської області часто використовують мотиви рослинного світу, такі як квіти, листя, гілки. Ці мотиви символізують природу, родючість та життєву силу. Колірна гама вишиванок Івано-Франківської області теж має свої особливості. Вона включає в себе яскраві кольори, такі як червоний, синій, зелений, жовтий. Ці кольори символізують енергію, життєву силу та радість. Традиції Івано-Франківської області. Івано-Франківська область розташована у західній частині України, має багату культурну спадщину та традиції. Особливу увагу приділяють народним звичаям, музиці, народним ремеслам та гастрономії. Однією з найвідоміших традицій Івано-Франківської області є народні свята. Наприклад, великим святом є Івана Купала, яке відзначається 7 липня. У цей день молодь збирається біля водойом та співає пісні, запускає вогні та стрибає через вогні. Також популярними святами є Різдво та Великдень, які відзначаються великими народними гуляннями та святковими обрядами. Неймовірним видовищем та подією на Гуцульщині є вихід на полонини. Наприкінці весни, після 7 травня, селяни віддавали худобу на випас. Інколи уся громада випроваджувала худобу і пастухів. Вихід на полонину супроводжувався звуками трембіт і рогів. До виходу на полонину газди, господарі, ретельно готувалися.
Упродовж року власники тварин у визначені дні дотримувалися посту або ж певних звичаїв. До прикладу, на Святого Юрія, який вважається покровителем овець, святкують 6 травня, дотримувалися посту і не працювали. На Благовіщення 7 квітня вівцям обрізали вовну біля хвоста, потім робили з неї нитку. Традиційне народне мистецтво також має велике значення в області. У Івано-Франківській області розвинутий фольклорний спів, танці та музика. Особливі страви області – банош. Гуцули полюбляють доволі ситні страви, а свою страву-візитку взагалі варять на вогні на природі. У домашню сметану, яку помістили у казан, додають борошно з кукурудзи, перед тим довівши сметану до кипіння. При цьому все потрібно весь час мішати. Готовий банош на стіл подають з бринзою. Можна куштувати страву також із підливкою з грибів та шкварками. Гуцульський білий борщ. Ця страва здивує не лише смаком, а й кольором. До гуцульського борщу знадобиться білий кормовий буряк, також треба додати цибулю, м'ясні копчені реберця і сметану. І не забути про пучечок запашних карпатських приправ. Гуцульські голубці. Ці голубці ще називають мініатюрними, адже вони мають нестандартний розмір. Для їхнього приготування знадобиться листя квашеної капусти, для начинки також кукурудзяна крупа. Варто не забути про рис, приправу і сало. Зроблені голубці перекладають салом та чебрецем і готують у духовці до 2 годин.